Прагнучи захопити Крим і вийти до Чорного моря, Росія наприкінці 17 століття неодноразово намагалася пробитися на півострів. У травні 1687 року 50-тисячна російська армія під орудою князя Василія Голіцина підійшла до річки Кінські води. До Голіцина приєдналася 50-тисячна армія козаків гетьмана Івана Самойловича. Турки не могли надати допомогу Кримському ханству, оскільки воювали з Австрією, Польщею і Венецією, та війська Голіцина перебували у скрутному становищі. Літо було спекотним, не вистачало води, харчів, корму для коней. Кримчаки випалили степ від Кінських вод до Перекопа. Російське військо зазнало значних втрат і було змушене відступити. Другий похід розпочався в лютому 1689 року. 112 тисяч росіян і українців на чолі з Василієм Голіциним виступили проти 250 тисяч ханського війська. Після боїв у травні татари відступили за перекопські укріплення. Почалися переговори, під час яких Селім Гірей ставав все менш поступливим, а спека, хвороби, нестача води і корму змусили військо Голіцина знову відступити. У 1736 році під час російсько-турецької війни російські війська під командуванням генерал-фельдмаршала Бурхарда Мініха штурмом захопили Перекоп і увірвалися до Криму. Кримський хан зі своїм погано озброєним військом не міг протистояти регулярній армії і сховався в горах. Росіяни спалили Бахчисарай. Згорів і ханський палац, колишню велич якого пізніше так і не відновили. Епідемія, що поширилася серед росіян, а також нестача води і харчів, змусили Мініха покинути Крим. Прагнучи помститися за цей похід, хан здійснив набіг на Україну, який тривав майже 50 днів. Однак наступного року на півострів вирушила 55-тисячна армія фельдмаршала Петра Ласі. Хан Фетх Гірей зайняв позиції на кримському боці перекопських укріплень. Водночас турки перекрили інший сухопутний шлях до Криму біля Арабата. Однак Ласі пройшов до півострова там, де на нього не чекали, через Сиваш, і опинився в тилу хана. Дізнавшись про це, Фетх Гірей залишив перекопські позиції і наздогнав росіян, які рухалися вглиб півострова. 12 липня за 29 верст від Карасубазара відбулася битва. Російська армія завдала татарам поразки і зайняла Карасубазар, Акмечеть і Бахчисарай. Однак невдовзі в росіян закінчилися харчі, почався голод, і вони були змушені залишити півострів. У відповідь Менглі Гірей знову здійснив набіг на українські землі.
Ці походи, як і наступний у 1738 році, не призвели до захоплення Криму, однак повністю знесилили ханство. Міста і селища були спалені і зруйновані, степовий Крим майже знелюднів. В лютому 1739 року в Бахчисараї Менглі Гірей заявив турецьким посланцям, що слід обрати мир замість невідомої за своїми результатами війни. Всередині 18 століття Катерина II визначила собі за мету відновлення на місці Туреччини Візантії на чолі зі своїм онуком Костянтином. У 1768 році почалася нова російсько-турецька війна, і на початку травня 1771 року російська армія генерал-майора Федора Щербатова вирушила до Криму. Частину військ кораблі Азовської флотилії висадили в тилу перекопських укріплень. 9 червня друга армія підійшла до них з півночі. На кримському боці укріплень розташувався зі своїми вершниками Селім Гірей. Турецькі війська кримчакам не допомагали. Князь Василій Долгоруков вирішив штурмувати Перекоп у ніч на 13 червня. Загін князя Олександра Прозоровського заздалегідь обійшов татар з лівого боку і без перешкод переправився через Сиваш. Дізнавшись про появу росіян у тилу, хан вирушив туди зі своєю кіннотою, та російське військо уже вишикувалось для бою. Атака татар захлинулася, і хан відступив вглиб півострова до Тузли. У 50 верстах від Перекопа Азовська військова флотилія висадила на кримському березі десант під командуванням Щербатова. 17 червня почався наступ другої російської армії вглиб півострова. Центральна колона рухалася до центру півострова. Права колона захопила Гезлев, ліва, що складалася з десантних військ, наступала на турецькі фортеці на Керченському півострові. Долгоруков отаборився на річці Салгир поблизу Акмечеті. Зайнявши степовий Крим, він вимагав від хана відмовитися від турецької залежності і визнати заступництво російської імператриці. Переконавшись, що сподіватися на турецьку воєнну допомогу не доводиться, а опір власними силами безперспективний, Селім Гірей надіслав до російського табору під Кафою своїх представників. Хан повідомляв, що готовий відмовитися від турецького заступництва і укласти союз з Росією. Не дочекавшись повернення послів, хан вирушив із селища Альма до Ялти, де стояли підготовлені до втечі кораблі. Разом зі своїм гаремом Селім Гірей морем вирушив до Стамбула. Новий хан і Калга Султан на зібранні знаті заявили, що відмовляються від турецького заступництва і переходять до російського. Крим проголосили незалежною державою, і він вступив у союз з Російською імперією.